Політичний вибух. Єрмак летить до Лондона на таємну зустріч із Залужним, а він б'є на сполох. Перемога чи затягування війни. Його гучні заяви про Російську імперію, НАТО та гарантії безпеки – це повний переформат європейської політики. Усі деталі сенсації та приховані мотиви вже за мить. Вітаю, з вами Соломія Долик. Це «Україна сьогодні» і останні події. Шок, політичний вибух. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, летить до Лондона. Він там має зустріч із Валерієм Залужним, колишнім головнокомандувачем і нинішнім послом України у Великій Британії. Про цю сенсацію повідомило видання «Бабель», посилаючись одразу на два незалежні джерела. Так для чого Єрмак летить до Залужного, ніхто офіційно не говорить. Проте джерела кажуть, Єрмак уже приїжджав до Залужного восени 2024 року. Поки в Україні вибухає скандал навколо поїздки Андрія Єрмака, то сам Залужний тим часом робить одну із найгучніших політичних заяв за весь час війни.
Коли ми говоримо про перемогу, чесно сказати, що це знищення Російської імперії, а поразка – це повна окупація України та її крах. Усе інше – лише затягування війни. Ми, українці, звісно, прагнемо повної перемоги, тобто краху Російської імперії.
За його словами, Україна прагне повної перемоги, і тільки це може забезпечити справжню безпеку. Залужний наголосив, що майбутня перемога – це не тільки фронт, а й політика та економіка. Він прямо заявляє.
Гарантіями безпеки можуть бути членство України в НАТО, ядерна зброя на українській території або потужні збройні сили.
Але далі він б'є на сполох і додає шокуюче.
Сьогодні ми про це не говоримо через технологічну та доктринальну неготовність будь-якого члена НАТО чи будь-якої іншої країни, окрім Росії, України та Китаю.
Тобто НАТО сьогодні навіть не готове обговорювати безпекові моделі, які дозволили б нам гарантувати захист. За словами Залужного, сформулювати політичну мету війни – це найскладніший тест для мислення політика. І тут можуть бути найбільші помилки. Його власне формулювання звучить так.
Водночас головною політичною метою для України може бути позбавлення Росії здатності атакувати Україну на тривалий і чітко визначений період часу. Інструменти та форми такої агресії змінюються і надалі змінюватимуться, але всі вони служитимуть одній і тій самій політичній меті.
Після того, як у Лондоні Валерій Залужний заявив, що перемога України – це знищення Російської імперії, він переходить до ще однієї теми, яка вдаряє по Москві не менш боляче. Він жорстко і відверто описує суть російської переговорної тактики.
Розглядає дипломатію не як діалог, а як природне продовження своїх військових дій.
За його словами, російські переговорники діють за принципами військових командирів. Вони борються, щоб виснажити, заплутати і розділити. А головне.
Їхня мета – не мир, а затягування часу, не компроміс, а завоювання шляхом обману.
Водночас він застеріг західних партнерів від надмірного тиску на Україну задля укладення угоди, пояснивши, що на кону стоїть не лише доля України, а й безпека Європи, а також те, що будь-який мир із Москвою, який винагороджує агресією, є запрошенням до подальших воєн.
Тому заклики поспішати з укладенням всеосяжної мирної угоди є небезпечно передчасними. Справжнього миру не можна досягти, підписуючи документи, поки російські ракети вбивають цивільних. Для цього потрібні час, сила і непохитне розуміння того, з ким ми маємо справу.
Посол також підкреслив, що Україна повинна готувати своїх дипломатів так само ретельно, як і військових, щоб протистояти тиску, передбачати маніпуляції та зберігати ініціативу за собою.
Як і в бою, ми не можемо дозволити Росії диктувати темп або умови. Наше завдання – викривати брехню Москви, а не пристосовуватися до неї.
І саме тому слова Залужного про те, що дипломатія працює лише тоді, коли її підкріплює сила, стають пророчими. Бо поки Росія намагається тягнути час переговорами, світ нарешті перестає вестись на цей кремлівський театр. І, схоже, у Лондоні це зрозуміли найпершими. Бо саме зараз Британія показує, словами Кремля їх більше не обдурити. У ці хвилини Лондон робить зашморг на шиї у Москви. Терпець увірвався. Ракети «Шторм Шедо» відвантажуються прямо із цехів ЗСУ на поготові. Удар долетить до Росії із блискавичною швидкістю. Це все змінює. Союзниця закидає РФ вогняними кулями помсти. Перші деталі не пропустіть далі.
Через слабку позицію на фронті Росія атакує критично важливі об'єкти в Україні. Громадські об'єкти, руйнування та жертви серед населення. Російські війська минулої доби атакували об'єкти енергетики у кількох областях. На місцях влучень тривають відновлювальні роботи. Дуже важливим аспектом в цій справі є енергетична допомога від Великої Британії. Країна, розуміючи ситуацію, виділила понад 14 мільйонів євро.
Путін намагається занурити Україну в темряву та холод із наближенням зими. Ці підлі удари не лише атака на безпеку України, а й загроза економічній стабільності та зростанню Великої Британії.
Лондон оголосив про виділення додаткових коштів для проведення життєво важливих ремонтних робіт в енергетичному секторі України, щоб допомогти українцям цією зимою.
Росія вирішила зробити цивільну енергетичну інфраструктуру України мішенню в цій війні. Зараз, коли ми вступаємо в холодну зиму, вони посилюють жорстокі атаки на енергетичні та тепломережі, поки Путін намагається залякати український народ. Однак Україна продовжує демонструвати виняткову стійкість, попри всі труднощі.
Фінансування на відновлення забезпечить безперебойне освітлення та опалення у будинках українців, лікарнях та школах.
Вдячні Великій Британії і прем'єр-міністру Кіру Стармеру за продовження гуманітарної та енергетичної підтримки України і за оголошений пакет енергетичної допомоги. В умовах, коли Росія збільшує кількість атак на мирне населення та критичну інфраструктуру, така солідарність є надзвичайно важливою.
Лондон продовжує тиснути на Росію ще й санкційно. Він оголосив про нові обмеження для Кремля, які поступово вводитимуться протягом 26-го року. Це продовження санкцій проти нафтових гігантів путінських товаришів Роснафти та Лукойла.
Ці боягузливі удари становлять загрозу не лише для безпеки України, а й для економічної стабільності самої Великої Британії. Безпека України – це наша безпека. Ми разом із партнерами по G7 стоїмо пліч-о-пліч, підтримуючи Україну та долаючи глобальні виклики.
З перших днів повномасштабної війни Великобританія стала одним із ключових стратегічних партнерів України, не лише передаючи озброєння, а й створюючи ефективні фінансові та інституційні механізми підтримки.
Великобританія і надалі рішуче застосовуватиме наші фінансові санкції в рамках нашої ширшої відповіді на варварське вторгнення Росії в Україну.
Великобританія збудувала важливу систему військової допомоги України: фінансування, інноваційні фонди, міжнародне партнерство, кредитні механізми та підтримка українського оборонно-промислового комплексу.
Росія, а не Україна, має платити за незаконну війну Путіна. Використання російських активів для зміцнення ППО України є нашим правом. Безпека України є критично важливою для нас.
Міністерство оборони Великобританії уклало контракти з компаніями з обслуговування бронетехніки, виробництва артилерійських снарядів та ремонту переданої зброї. Вони передбачають розгортання ремонтних потужностей на території України. Саме Великобританія стала однією з перших країн, яка стала постачати Україні високоточне ракетне озброєння. Справжнім проривом стало рішення щодо постачання ракет великої дальності «Шторм Шедоу». У 23-му році британський уряд оголосив про передачу крилатих ракет, здатних вражати цілі на відстані понад 250 кілометрів. «Шторм Шедоу» стали першими ракетами дальнобійного класу, отриманими Україною, і одразу були використані для ураження стратегічних об'єктів на окупованих територіях. Цього місяця Збройні сили України отримали нову партію «Шторм Шедоу».
Великобританія надала ЗСУ захисне спорядження, транспорт, засоби зв'язку, розмінування, а також допомогу в технічному обслуговуванні техніки та цифрової трансформації. Британія стала першою країною, яка оголосила про плани постачання Україні основних бойових танків.
По сравнению с Т-80 здесь гораздо лучше стабилизация и оптика. Наведение осуществляется кнопками на панели, похожей на джойстик. Башня поворачивается на 360 градусов за 9 секунд. Челленджер 2 маневрирует, мешая вражеским ПТРК прицелиться. При этом сам танк очень точный.
В рамках постачання танків Challenger 2 отримані і снаряди до них. Британські танки були доповнені спеціалізованими ремонтно-евакуаційними машинами, що дозволило забезпечити технічну автономність їх використання. У 25-му році між Україною та Британією було підписано угоду про сторічне партнерство. Цей всеосяжний документ фіксує довгострокову співпрацю між двома державами у сферах оборони, економіки, енергетики, правосуддя, науки, культури, освіти, охорони здоров'я та соціальної політики. Допомога Британії є довгостроковою, тому ми завжди можемо розраховувати на підтримку надійного партнера.
Та, схоже, Путін не на жарт злякався. Сенсація. Невже він покидає Москву? На поверхню спливли цікаві факти про справжнє місце перебування диктатора. Потрійний обман. Кремль намагався це приховати, однак не зміг. Резиденція опинилася у загрозі. Люті дрони дістались і туди. Схоже, безпечного місця для самого очільника Кремля у РФ вже не знайдеться. А всі хитрі схеми розкриті. Перші деталі ви маєте це почути на власні очі.
Таємниці кабінетів Путіна. Виявилося, що російський диктатор роками приховує, де саме перебуває і звідки керує країною.
Последние 10 лет мы постоянно видим Путина именно в этом кабинете. Светлый функциональный кабинет площадью 120 квадратных метров расположен на втором этаже нового представительского корпуса в Ново-Огарево. За окнами 1,5 километра леса. Так просто с улицы внутрь туда не заглянешь. Там Путин совершает важные звонки, проводит видеосовещания, встречается с людьми. И почти всю пандемию 2020 и 2021 года Путин, ну, судя по сообщениям Кремля, работал именно там. Или нет?
Дослідивши десятки годин ефірів програми «Москва, Кремль, Путін», архіви сайту Кремля, документи держзакупівель, плани будівель, маршрути пересувань Путіна та його оточення, а також бронювання готелів і відрядження співробітників ДержТБ, журналісти проєкту «Система» з'ясували, що з 2015 року для диктатора створювалися точні копії підмосковного кабінету, аби приховати його реальне місце знаходження на кожен конкретний момент.
Кремль использует эти копии для создания видимости, будто бы Путин работает в Подмосковье. На самом же деле значительная часть кадров из якобы Подмосковья были сняты в подставных кабинетах вдали от Москвы.
На сьогодні відомо щонайменше про три абсолютно ідентичні кабінети в різних куточках РФ. У підмосковному Новоогарьово, сочинській резиденції Бочаров Ручей та на Валдаї. Кожен із них дублює оригінальний інтер'єр до найдрібніших деталей: колір стін, розташування меблів і декоративні елементи, щоб глядач не міг відрізнити одне приміщення від іншого. Складна система кабінетів двійників дозволяла диктатору записувати звернення і проводити наради з різних точок країни, створюючи ілюзію стабільності та постійної присутності в одному й тому самому кабінеті. Попри видиму ідентичність приміщень, журналісти виявили дрібні, але промовисті відмінності: висоту дверних ручок, лінії на стінах і розташування папок на столі. Саме ці деталі стали ключем до викриття ретельно прихованого обману.
Прочертив две линии, мы можем с уверенностью сказать, какое помещение использует Путин. Вот Ново-Огарево. А вот кабинет копия. И снова вот оригинал, а вот копия.
Із лютого 2023 року Путін майже перестав користуватися сочинським кабінетом після того, як почав побоюватися ударів українських дронів. Резиденція Бочаров Ручей колись зручна та безпечна виявилася вразливою, і диктатор почав шукати більш приховані та захищені місця для роботи.
Несмотря на то, что там создано несколько позиционных районов ПВО, это достаточно близко к Украине, и дальнодействие дроновых войск украинских, оно позволяет устроить там много, много веселья. Поэтому все-таки до Валдая дальше, он лучше спрятан, и там топография лучше. Ну, это в лесу, это резиденция в лесу. А в Сочи это резиденция в горах на достаточно открытом месте. Ну, она видовая. Понимаешь, да? То есть, когда ты строишь себе видовую <laughs> резиденцию, чтобы ты мог видеть и гору, и море. Это не только ты видишь море, но и тебя с моря тоже немножечко видно. Да? Поэтому Сочи из обоймы любимых резиденций выпало.
З початку 2025 року така ж доля спіткала і підмосковний кабінет у Новоогарьово. Тепер звернення та наради Путіна записуються у двох різних кабінетах – у Кремлівському та на озері Валдая, що в Новгородській області. Саме там обладнали черговий кабінет. Журналісти стверджують, що саме валдайська резиденція стала основною для таємної родини Путіна, неофіційно створеною з гімнасткою Аліною Кабаєвою. Там диктатор міг усамітнено проводити зустрічі та записувати звернення, видаючи їх за кадри з підмосковної резиденції.
У него тоже есть свои отличительные признаки. Первый – это переключатель. Он находится ровно в центре панели, не так, как в оригинальном Ново-Огарево или в копии в Сочи. Второй – это шов на стене, вот та, что за головой Путина. Он находится сильно выше стыка панелей. В этом кабинете есть свой письменный гарнитур, свой отличный узор на столе, и всего мы нашли более 150 снимков этого кабинета. Но это из тех, что мы смогли опознать. Давайте еще раз покажем, чем отличаются друг от друга три комнаты. Во всех трех помещениях шов на стене за Путиным находится на разной высоте. Вот так отличается расположение дверных ручек. Вот так в разных локациях расположены термостаты. А вот так выглядит стол и папка для бумаг.
Аналіз відеоматеріалів і маршрутів пересувань показав, що за видимості роботи в Ново-Огарьово Путін насправді міг перебувати в будь-якому з трьох згаданих кабінетів. Журналісти фіксували, як в один день російський лідер з'являється у кабінеті з одним ремонтом, за кілька годин з іншим, а потім знову в попередньому.
Где-то с 2018 года происходит процесс абсолютного сращивания личного комфорта физического тела президента, вот так, того, которое есть, с государственной необходимостью. Да? То есть вот тело короля, оно перестает быть телом человека и становится огромным государственным гиперобъектом, в котором появляются клиники, секретные резиденции, вторая семья, по счету, <laughs> не параллельно с первой, все-таки супругой развелся. И все это уже работает не в смысле «давайте хотя бы делать вид, что президент подчиняется правилам, выполняет церемониал», а давайте построим все таким образом, чтобы президенту было просто удобно.
І поки Кремль створює видимість стабільності та влади, насправді російський диктатор боїться. Боїться українських атак, боїться втратити владу, боїться будь-яких ознак непостійності.
А як ви ставитесь до таких дій РФ? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.